Усім доброго вечора. Фабрика спортивних голубів. Сьогодні п'яте серпня. Е, ну, традиційно, да? Поїхав до голубів. Чи другий день жара. Жара капітальна. тридцять три в тіні, а на сонці набагато більше. Значить, по голубах, що у нас по голубах? Традиційно е, мішаночки замішав на недільку, покупалися, водичка. Е, ну, водички поналивав, з уксусом даю водичку. Це вже, напевно, всі знають, мінералочки підколотив. В общем, все зробив так потрібно. І почав робити, е, почав робити, отам, я показував е, попередній серії, що я там хочу закрити бокси племені. Хочу закрити бокси племені. І це вже я почав це робити. Жара, звісно, там треба було б ще його, я почав чистити його, треба було б дочистити цей голубничок. Ну, щось поки що ніяк не виходить. Чого не виходить? Бо, бо, бо. Куча бо. Всяких бо. Значить, дивіться. Це вже раз, два, три, чотири. Чотири бокси закриті. Значить, таким методом, да? А раз, закрив. Там, вон, бачите, гніздо знаходиться. Це коли я буду першого лютого, я буду, дасть Бог, доживемо, <laughs> звісно, пускати голубів, то я отакого ось раз. Ось. Відкрите, відкритий бокс буде, да? Кубло там є, голуби спарувалися і почали, зайняли місце, почали нестися і виводити голубенят. А так зараз поки що отако маємо. Значить, голуб тут може, отут він буде відпочивати, тут будемо чистити, там за зиму він трошки там ділов понаробляє, да? І так мають бути всі бокси у нас таким методом. Ось є другий бокс, так зроблено. Ось є третій бокс. Ну і поки що четвертий бокс, там ще небагато є. Отак я їх поробив.
Це такі в мене новини по голубах. Так. Ну і сьогодні, в принципі, трохи я розстроєний. Чого? Бо класних голубів немає. Це ті голуби, які до мене прилітали е, з змагань там летіли вони. І потім долітали ці голуби. Тобто хороші голуби були. Я цих голубів любив. Двох таких голубів немає. І я знаю, чия це робота, чого цих голубів немає. Значить, розказую. Значить, е, такий є етап. Давайте зробимо спеціальне відео. Я хочу посвятити відео це цьому, оцьому пункту, який називається линька спортивних голубів. Е, линька голубів — це прекрасне явище. Голуби оновлюють своє перо. Це хорошо. Вони будуть з новим пером, вони будуть літати, вони будуть е, там гарні, гарні, пі, гарні пера будуть, да? Але це перо ще треба, щоб голуб правильно, правильно перелиняв. Значить, розкладаємо, розкладаємо линьку поетапно. Значить, дивіться. Е, значить, коли голуб линяє, що він повинен отримати? Значить, максимум вітамінів. Значить, е, корма, корма, давайте почнемо з кормів. Е, максимум збалансований корм. Там має бути все в ньому. По п'ять-десять відсотків все. Чим більше, тим лучше. Потім, значить, мінерал, мінералки теж е, жаліти не треба мінералки, вітамінів, цього теж має бути достатньо. Потім е, купатися. Голуби повинні мінімум один раз в тиждень мають купатися. Можемо в купання додавати якихось теж е, щось там можна якоїсь солі там додати спеціальної. Е, ну, оцету можна додати, щоб пухопероєд. Е, Зник, щоб не було пухопероєда. Тобто по-разному там люди додають, там є спеціальні солі, спеціальні є добавки в воду, можна додати для того, щоб ці голуби купалися, щоб в них е, виросло гарне перо. Тобто задача линьки — це е, оновити голуба повністю по оперенню. І наша задача допомогти це зробити. І це зробити максимально треба правильно, щоб е, у нас потім вийшли гарні голуби з хорошим оперенням, і вони могли літати, змагатися і нормально жити. Е, ну, голуб ще починає линяти, пух випадає, пух випадає, е, починає десь з лютого місяця вже починає випадати в нього пух. Бо він на зиму заростає пухом, а пух вже линяє з лютого місяця. Ну і так поступово там вже теж, коли голуб вже е, сидить на яйцях, кормить голубенят, у нього теж починається линька. І ця линька, ми ще на, нього, на неї не обращаємо ніякої уваги, бо це тільки початок, там перше перо, там друге, третє вилітає в голуба. Це взагалі не без проблем. Тобто ми на це не звертаємо якби такої уваги. А от зараз вже цю пору, це буде у нас е, серпень, вересень, жовтень. Це буде інтенсивна линька голубів. І ці голуби вже будуть у нас голі, грубо говоря. Там вже пір'я, е, дуже мало буде пір'я, у них буде з голою головою. Е, пір'я буде линяти оцих чотири чотири-п'ять основних пір'їн. Навіть не чотири-п'ять. Значить, дивіться, коли у нас один, два, три линяємо, то там, кажу, ми на це не звертаємо увагу. А у нас коли вже починає линяти там шість, сім, вісім, дев'ять, десять, от тут же, е, тут же у нас починаються проблеми. Проблеми з чим? Проблеми з яструбом, звісно. Е, цей період, цей період, ну це зараз він настав цей період, між прочим. От вже я того тижня, там в мене були е, голуби, ну, завжди, завжди е, є такі голуби, на які ти звертаєш увагу, ти приїжджаєш, ти знаєш, що ці голуби є, ти на них завжди дивишся. А в мене вже нема таких двоє голубів, на які я завжди дивився, за один тиждень, за неділю.
Тобто в ту неділю я їх ще бачив. Зараз їх не бачив. Т- е, в прошлу суботу я їх ловив, цих голубів, бо я цих всіх голубів я завжди беру на руки їх. Я люблю брати голубів на руки. І я бачу, що ці голуби вже були, е, починали в них линяти оцих, оці вже пера. М, П'яте, шосте, сьоме. Оці пера вони вже починали линяти. І е, їх зловив яструб, цих голубів. Так, щоб вас довго не мучити. Е, голуб на оцих перах, коли линяють оці пера, це скоросні пера. Він не може втікати, бо він не може рванути різко. І все, і він, виходить, що легкою здобиччю він для хижака являється. От така, виходить, з цією линькою така тема. Через що вже е, з цього місяця, серпня місяця, рекомендую людям, які, яких є голуби, які, е, яких вони люблять або дорожать, і хочуть, щоб вони ці голуби жили. Таких голубів треба прикрити. Е, випускати можна там раз або два рази в день. Десь в середині дня випускати можна. М, Вечором я би не рекомендував би вечором, бо вечором він е, по-любому цей, він дуже активний вечором. Рано і вечором він активний, тому що е, вечором він розуміє, що він е, вже буде ніч, і йому треба щось з'їсти. І рано він вже зночі він хоче теж їсти. Це так само, як людина. Тобто всі рано хочуть снідати, правда? Так само і хижак. Він рано по-любому буде ганяти, щоб зловити голуба. Ну, якщо він не зго- не зловив рано голуба, значить він буде ганяти днем. І якщо він днем не зловив, то вечір це для нього вже буде, тобто він по-любому вже повинен зловити. По-любому. Тобто він буде робити все, що угодно, щоб е, зловити голуба, бо він голодний. А голод, як ми говоримо, як ми знаємо, це не тьотка. Через що така ситуація катастрофічна у нас виходить, що ми губимо голубів, тому що у нас період линьки почався, і Треба щось з цим робити для того, щоб не втратити голубів. Так, як в мене вийшло. Я щось просто роззявив рота. Ще поки місь там вроді ж, вроді ж, вроді ж такого не було там, щоб так це було. Ну, ну, отак воно є. Ну і я дивлюся тут по простяках, дивлюся цих. От я сьогодні приїхав, тут вже сьогодні е, з дванадцятої години дня. Е, тобто там ще дві неділі назад, грубо говоря, я приїжджав, там цих простяків було табун, вони там сиділи на криші, воркували, там ганяли там за тими голубками, там ці голуби. А сьогодні я приїхав, їх немає. Там вони, ну там є отвір, да? Пару цеглин немає, і вони там живуть на тому горищі. Тобто він цей голуб з того горища висунув голову і зразу в небо. І полетів. І потім е, десь там води попити або поїсти, десь там потім прилітає, він знов на криші не сидить він. Він зразу туди. Це говорить, і це зразу мене, якби, я зрозумів, що е, вже тут є хижак, тобто для нього це вже мої голуби, для нього це кормова база. Тобто йому по барабану, що цей голуб прилетів там двісті-чотириста кілометрів додому там, в конкурсі, для нього це ніякої ролі не грає. Він хоче їсти, і він його, це ще й кажу, що ж вибрав там, там класні голуби були, ну, просто що вони вже, там ще вони, ці голуби, у них специфічна така та сама, і це скоросні голуби Янсени, то вони там, у мене таких голубів небагато є, що от вже зараз іменно в них вже йдуть, скажімо так, останні, останні пера в них линяють. Бо всіх остальних там третє, четверте перо линяє, а цих от іменно в них вже вони на останньому пері. Ну, така, такі голуби. І це, коротше, я прогавив цей момент. Звісно, дуже шкода, дуже печально мені. Ну, вже нічого не зроблю, вже так, як є. Вже як як є. Так як є. Так що всі зрозуміли, да? Хто хоче зберегти своїх е, класних голубів, якими він дорожить, значить ці голуби мають бути прикриті. Взагалі, або випускати має хазяїн, має випускати їх сам, там якийсь період часу, можна навіть не, не кожен день можна випускати, можна випускати через день. Але це вже, скажімо так, До цього вже воно йде, що вже ці голуби повинні, польоти їхні мають бути ограничені. І скільки ми маємо, в принципі, дивіться, ми маємо май, да, травень. Травень, червень, липень. Це три місяці, коли голуби там вони там плюс-мінус, він трошки менше там б'є. Трошки менше б'є, а вже починає з серпня, вже починає лупити по чорному. Серпень, вересень, жовтень. А зимою там вже капець буде. Там вони табунами літають. М, Так що такий сьогодні у нас відеоролик, відеоролик получився. Значить, линька плюс атаки яструба, да? Ми з вами поговорили, розібрали, що і як до чого. Що робити, щоб не втрачати своїх улюбленців. В принципі, більш там такого, такого більш нічого такого немає. Е, да, ще е, голуби, е, яких, значить, голуби у нас вже прилетіли, скільки там, п'ять кілометрів летіли, да? п'ятнадцять і двадцять п'ять летіли голуби кілометрів. І по цих польотах, за цих три польоти немає сім або вісім штук немає голубів. Е, і сьогодні я вже коли приїхав, то вже бачу, що є м, один голубок прилетів, білий, чисто білий голубок. Прилетів, е, якого я ще пускав п'ять кілометрів. Це вже більше місяця пройшло, е, як я пускав п'ять кілометрів, і це він тільки но, тільки но він попав додому. Причому не худий, е, нічого йому немає, не слабий, не, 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 не худий. Лапи, да, лап, лапи чорні, лапи чорні. Кольцо там е, зама, замащене, його відтирав, відмивав це кольцо, щоб подивитися, що це за голуб. Я так зрозумів, що десь він бродив по полях, цей голуб. Я так зрозумів, що він е, десь собі там знайшов базу якусь, десь там їв, десь там пив, а потім після цього рішив, що вже пора час летіти додому. І прилетів додому. Так що слідуюча е, у нас буде тренувальний політ, буде тридцять кілометрів в сторону Вінниці, і потім вже буде Вінниця. Вінниця буде декілька разів, а там буде видно.
Е, Здається, все на сьогодні. Завтра передають е, дуже жаркий день. Це, напевно, найжарчий день буде. Ну, до цього часу, по крайній, по крайній мірі. Може, ще жарчіше будуть дні десь туди далі, але я дивився, поки що не бачив, що там жарких днів наперед. А от завтра буде, кажуть, що буде завтра катастрофа. З цією жарою, через то я сьогодні поїхав до голубів, бо тут треба було трохи попрацювати коло них, а завтра такою жарою я щось трохи не люблю цієї жари, то цією жарою не будемо нічого робити, будемо вдома сидіти. І воду пити мінеральну з лимончиком. Е, всім гарних вихідних. Е, хто літає, вдалих льотів. Там зараз вже молодими літають люди. Сиро- ну, змагаються голубедроми, е, змагання молодих голубів, е, там різні е, далекі ці, е, далекі льоти, там, де групами збираються, дербовські льоти, там, м, марафони, в общем, по-разному, да? Е, До побачення всім. Е, Гарних вихідних. До зустрічі.